Якщо ви раптом забули, не знали, з нашою старою подругою ми познайомилися з нею в Одесі під час е, сніданок міста, коли був ефір в Одесі. Це Світулік, е, людина, яка е, одна з тих, хто тримає китом Привоз, вісімсот тисяч у неї підписників на TikTok.
Світлана Базаренко, та.
Е, е, Світуль, е, я не знаю, ранок добрий чи не добрий. У вас він постійно добрий, якщо живі, я знаю. Ви як? Не на своєму робочому місці зараз? Як ся маєте?
Да, ми приїхали. Е, Добрий ранок, добрий ранок. Ви знаєте, у мене кожен ранок він добрий, бо я завжди говорю, ми живі, здорові, дякувати Богу, знаєте, ми на роботі, ми працюємо, хоча утром, знаєте, було таке состояние, що не хотілося взагалі нікуди. Просто сісти. Але я розумію, що нам треба йти, нам треба працювати.
Світ, розкажіть, будь ласка, що зараз на привозі? Чи ліквідували вже пожежу? Що постраждало? Які павільйони конкретно?
Дивіться, постраждала друга частина привоза, це е, з тої сторони. Е, Постраждало дуже багато людей, контейнерів. Е, Це, ну, це, це просто, знаєте, жах. Дякувати Богу, що живі, здорові всі. Е, Пожежу припинили вже. Ой, це просто, ви знаєте, це такий жах. Я просто, чесно, я себе, от на, на цю секунду я себе ставлю тут, на то місце. Правда, я вам кажу, ви знаєте, от у мене, я взагалі така сильна, знаєте, я крепка. Але у мене сьогодні, чесно кажу, у мене прямо опускаються сьогодні руки, я розумію, що це робити не можна, но, ну, дякувати Богу, ви знаєте, що всі живі, здорові, ми всіх підтримуємо, це, це дуже важливо.
Такої вас не бачив ніколи, чесно. Я такої вас не бачив ніколи, Світ. Дивіться, яка ще важлива штука. Хочеться у вас це зрозуміти, тому що ви це відчуваєте теж отак от тілом, да, шкірою. А, як взагалі одесити, коли вдарили по привозу? А, як настрій, як відчуття?
Як люди реагують?
Є люди взагалі там біля привозу зараз?
Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що е, люди на привозі є, і ви знаєте, дякувати Богу, що люди, люди ну, розуміють, що, ну, я даже, ви знаєте, ну як от ходять на привозі, я взагалі за межі не виходила. Ми приїхали утром, але в нас у корпусі, я хочу вам сказати, що, звісно, сьогодні четверг, то таке, ну, не так, як должно бути, але обично з утра воно завжди таке. Ну, люди ходять, ходять, тако приїжджі заходять, знаєте, вони улибаються, ну, ходять люди, ну, ходять, ходять, люди є, є на привозі, ну не така кількість. Там далі я не ходила, чесно, я просто не можу туди піти, не можу дивитися на це, тому що, опять же кажу, ви знаєте, я просто себе уявляю, не дай Бог, на тому місці, правда. Це дуже-дуже.
Світуль, ми приїдемо. Ми приїдемо. Я знаю, що зараз, знаєте, підтримка потрібна всім. Ви все витримаєте, ви сильні. Я зараз і про вас, і про всіх. От, вся Україна зараз з вами, тому що Привоз – це не тільки одеська історія, це все українська історія, та світова, що там вже казати. Тому, будь ласка, тримайтесь, підтримуйте один одного, а ми приїдемо підтримати.
Да, да, да. Да, ви знаєте, дякую вам за вашу підтримку, дуже дякую. Це дуже, це дуже дорогого стоїть, дуже багато людей підтримує. Я вам дуже дякую і ми вас чекаємо. Саме головне, щоб закінчилась війна, щоб всі були здорові. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Світулік з Привозу, який оговтується після великої пожежі, після нічної атаки.
Світлана Базаренко там.
І зараз фактично символ міста, один з символів.